Я його знаю з серпня місяця, якщо я не помиляюся, серпня місяця, да. Ну, тобто 23 серпня ми служили разом, потім ми були на сході разом. Людиною був хорошою, виконував завдання завжди, які були поставлені. Прикордонник, бригада “Помста”.
Він не мав освіти прикордонника, сказав дружині, що якщо мене призвуть, ти мене не відмовляй, я все одно туди піду. Пішов. Були проблеми зі здоров'ям в нього позвоночних гриж там багато було, що ну, по поводу серця не знаю, не скажу. Він був в Часовому Ярі. А вже коли мені Оля, це моя кума, подзвонила, сказала, що жалівся на серце, що його серце боліло, що казала йому: йди до лікаря. Він казав, немає часу. Гарна дружна сім'я була, і дуже гарна в них дочка, внучка.